Танкісти та артилеристи, механізовані підрозділи та війська протиповітряної оборони, десантники та вертолітники. дванадцятого грудня всі вони відзначатимуть своє спільне свято – День сухопутних військ. Ці війська були і залишаються основою могутності будь-якої армії світу. До речі, в Україні кожен другий військовий є сухопутником. Головною одиницею сухопутних військ завжди був піхотинець. Технічний прогрес змінив зовнішній вигляд цього воїна і дещо зменшив його роль на полі бою. Та навіть у наш час обійтися без нього неможливо. Тож як виглядає піхотинець двадцять першого століття? Приблизно так більшість з нас уявляє сучасного піхотинця – в шоломі, бронежилеті та з автоматом у руках. Проте це далеко не весь арсенал воїна. В наш час піхоти як такої в світі не існує. В українській армії її аналог – механізовані війська. Найменше штатне формування у цих військах – відділення. Це вісім-десять добре екіпірованих бійців. Окрім стрільців, озброєних автоматом Калашникова, у підрозділі є кулеметник та гранатометник. За штатом може бути і снайпер. У кожного солдата є у боєзапасі дві гранати – наступальна та оборонна. А ще в екіпіровку входить боєкомплект, саперна лопатка та засоби зв'язку. Артему Лукишу добре відома специфіка цієї справи, адже він стрілець-кулеметник.
Можна представити собі цей кулемет перед грудьми, який має певну вагу, і ти з ним біжиш, і ще на тобі бронежилет, і плюс каска є. Це не так-то легко. Плюс біжиш, а як падаєш в окопи, укапуєшся.
За словами хлопця, найважливіше в його професії – влучно стріляти. Кожен солдат обов'язково повинен вміти вести прицільний вогонь із автомата, а у випадку з Артемом – ще й з кулемета. Для цього воїн постійно тренується, як у тирі, так і на полігоні.
Зимою, літком особового значення немає. Зимою, що важко, що наче снігу багато, і коли ти йдеш, тобі йдеш у упор сніг, ногами важче перебирати. А так взагалі літом жарко і зимою жарко.
Механізовані війська на зміну піхоті прийшли в тридцятих роках минулого століття. Тоді піхотинець отримав у своє розпорядження техніку. Це були броньовані автомобілі. Сьогодні у кожному відділенні є бойова машина. Техніка значно підвищила маневреність піхоти, її вогневу міць та захищеність на полі бою.
Ось така бойова машина є основним транспортним засобом сучасного піхотинця. Під її бронею вміщається до десяти чоловік, три члени екіпажу та сім десант. Артем Степаненко вже півтора року водить Б М П. До армії хлопець взагалі не мав справи навіть із звичайним авто, а тут важелі, штурвал. Проте спільну мову з багатотонною машиною юнак знайшов майже відразу.
Вона як робот повертає, дуже маневрена, швидкість набирає дуже, досить швидко, потужний двигун, скоросний двигун. Ну, мені подобається.
На перший погляд може здатися, що керувати цією технікою просто, та бойова машина доволі важка і комфорту в ній мінімум. До того ж, від вправності механіка водія залежить якість стрільби навідника. А ще під час руху слід пам'ятати про десант у салоні.
Навіть механіку дуже е, ограничений кругозор, можна десь не помітити якусь балку, трохи може шатнути, то буває. Ну, а так стараюсь дуже плавно вести машину, щоб то, що людей везуть, десант.
Салон десантного відділення теж не має нічого спільного із автомобільним. Місця обмаль. Розташуватися там у повному спорядженні та зі зброєю досить незручно. А під час спішування потрібно швидко звідти вистрибнути разом із усією амуніцією. Андрій Лукиш зізнається, що набив не один синець, поки навчився вправно десантуватися з Б М П зі своїм кулеметом.
Б'єшся ним об голову, об руками, це все також б'ється. Вистрибувати з ним теж не так легко, як здається. Бачимо там на картинках чи на відео упав собі і все. А там упав і забився, і повзе ще кілометрів два.
За кожним екіпажем закріплена певна машина. Військові самостійно її обслуговують та стежать за справністю. Але трапляються випадки, коли доводиться ремонтувати Б М П навіть у полі.
Взимку замерзають руки, і там треба щось підкрутити, щоб виправити якийсь маленький недолік, або влітку, коли дуже спекотно, а місце механіка знаходиться біля двигуна, то жарко буває.
Бойова машина піхоти не тільки транспортний засіб для десанту. тридцятиміліметрова автоматична гармата, яка стоїть на озброєнні, доволі ефективно уражає як живу силу противника, так і легкоброньовані цілі. За її допомогою можна відбити і атаку вертольота. До того ж в арсеналі Б М П два є засоби для боротьби з танками.
Виходить піхота, стає за машинами, або по боках машини, і вони так разом з машиною рухаються. Робота цієї машини Б М П два, вона прикриває піхоту.
Піхотинець з чималим досвідом Руслан Сулименко вже тринадцять років у Збройних силах. Спочатку пройшов строкову службу, потім підписав контракт. За цей час чоловік встиг спробувати себе у ролі звичайного стрільця, кулеметника і навіть гранатометника. Побував у трьох миротворчих місіях – в Косово та двічі в Республіці Ірак. Він переконаний, без піхотинця на полі бою не обійтися.
Як би там не було, авіація, десантники, танкісти, але все одно першим при любих військових діях, при наступі в першу чергу, першим входять піхотинці.
Лише добре стріляти для сучасного піхотинця замало. Щоб стати справжнім професіоналом, потрібно опанувати чимало тонкощів воєнної науки.
Вирити окоп, замаскируватися, замаскуватися на полі бою теж повинен вміти. <clears throat> Гранати кидати вміти, стріляти влучно. Можливо, навіть е, в польових умовах десь вміти зварити собі кашу з топора. <laughs> Все повинен вміти.
Досконально знати тактику ведення дій так само необхідно, як мати гарну фізичну підготовку. Але один в полі не воїн, тому робота у колективі має теж велике значення.
Сам він, якби він добре не стріляв, він все одно нічого не зробить. Для цього і робляться військові колективи, там, відділення, взвод, рота. От в масштабах відділення вони повинні навчитися діяти, потім вже в складі взводу, роти. І все це в загальному от і робить з нього цього професіонала.
З появою нових родів військ популярність та престиж піхоти дещо зменшився. Дедалі частіше юнаки мріють стати льотчиками, танкістами, десантниками чи розвідниками. Кажуть, що у службі піхотинця замало романтики. Іншої думки Руслан Сулименко. Він пишається тим, що піхотинець.
Що в цьому погано? Що в цьому? Нічого в цьому поганого я не бачу. Я сам піхотинець, я цим пишаюся.
В історії піхоти були свої злети та падіння, проте вона завжди залишається царицею полів. І навіть надзвукові винищувачі, потужні гармати та високоточні ракети не змогли повністю замінити солдата. Піхотинець як був основним елементом бойового порядку ще в епоху кам'яних сокир, так і залишається ним у вік технічного прогресу.